Ви колись задумувались над тим, якою б людиною ви були, якби ви були найкращою версією себе? Чи можливо стати цією версією, чи це всього лиш концепт чи ідея, яку неможливо реалізувати? Що ж, на хвилинку з вами уявимо, що можливо, а переконати нас в тому допоможе Фрідріх Вільгельм Ніцше, за словами якого людина – це канат, натягнутий між звіром і надлюдиною. І як мавпа для людини посміховище та сором, так і людина для уберменш або надлюдини має стати посміховищем та соромом. Літом тисяча вісімсот вісімдесят першого року Ніцше орендує кімнату в Швейцарії, де під тепленьким сонечком і свіжим гірським повітрям він прогулюється годинами і нарешті, як він пише в своїх записниках, почуває себе краще, ніж будь-де на землі. Саме тут, перебуваючи в доброму гуморі, проходячи духовну терапію, на одній із таких прогулянок в нього й виникла ідея надлюдини, ідея вічного повернення, а заодно й власне свого майбутнього найвідомішого твору «Так казав Заратустра». Хоча, розуміючи, що Ніцше, професор Базельського університету, людина, яка чудово знала та розумілася на античності, на філософії давніх греків, їх літературі, він просто не міг не бути знайомим із лукіанівським гіперантропосом, який швидше за все став прообразом надлюдини. Та й саме поняття не раз згадувалося і Гете в своїх творах, і німецькими поетами Новалісом та Генріхом Гейне, і американський поет Ральф Волдо Емерсон, якого, до речі, обожнював Ніцше, в своїй трансцендентальній термінології використовував таке поняття як наддуша. Тобто Ніцше не створив, а радше популяризував та удосконалив уже створене. Переслідуваний спогадами про свого померлого батька, від якого він успадкував любов до мистецтва та слабке здоров'я, та переживаючи зруйновану дружбу із Ріхардом Вагнером, який був і свого часу став для нього джерелом натхнення, але врешті ситуація, що склалася у його відносинах із композитором, можна охарактеризувати назвою однієї із робіт Ніцше «Падіння ідолів». Він пише свого Заратустру, який, власне, починається із того, що Заратустра, як тільки спустився з гори і завітав до сусіднього міста на базар, де було повно людей, звернувся до людей так. Я скажу вам, хто така надлюдина. Людина – це те, що треба подолати. Тобто бачимо зв'язок того, що відбувається в житті німецького філософа та в його творах. Можливо, до речі, так казав Заратустра можна розглядати як твір саморефлексії Ніцше, беручи досвід зі свого життя, намагаючись подолати перепони, з якими він сам зіштовхнувся, намагаючись подолати свого пріоритетного ворога, оформляючи цей текст в алегорично-поетичний манір, іноді, можливо, навіть сам не розуміючи до кінця, що він пише, він створив щось дійсно унікальне.
І хоч в книзі він описує шлях до надлюдини, він говорить, що надлюдина – це сенс світу, це блискавка, провісником якої і є Заратустра. Все ж межі його концепту надлюдини настільки розпливчасті, що скласти якусь єдину думку просто неможливо. Хтось скаже, що надлюдина – це людина, яка взяла гору над внутрішнім хаосом, що це символ людини, яка створює свої власні цінності, або що це взагалі новий Бог. Або ж, як здалось Адольфу Гітлеру, що Ніцше говорив про вищу расу людини. Тут доречно буде згадати, що Ніцше пише в передмові до Ессе Гомо. Останнє, що я міг би пообіцяти, це покращити людство. Я не створюю нових ідолів, і нехай старі ідоли лише дізнаються, чого коштує мати глиняні ноги. Але на те він і Фридрих Ніцше, що кожен від нього бере йому потрібне. Говорячи про надлюдину, потрібно розуміти психологічний аспект людського сприйняття себе та оточуючої людину реальності. Відтоді, як людина вбила Бога, людина опинилася перед прірвою, яку необхідно перейти, покладаючись на свої ноги, покладаючись на власне вміння ходити, бігати, лазити і танцювати, щоб, врешті-решт, навчитись літати. І питання в тому, як саме людині її перейти, якщо людина слабка, якщо вона знаходиться під впливом думок та загальноприйнятих норм, якщо вона не вільна духом і серцем, якщо вона зневажає свої пристрасті, уникає самотності, подавлює дух гніву та гордості, які б дозволили їй створити свої власні цінності, людина, яка запитує вільний від чого, а не вільний для чого, як такій людині перейти цю прірву? Той, хто осмілюється йти шляхом досягнення великих цілей та шляхом жадання влади над своїм життям, повинен розуміти, що такий шлях – це шлях болю і страждань, відчуття безпомічності та безпорадності, нещасть та випробувань. Шлях, на якому кров, піт і сльози – невід'ємні фактори особистісного росту в психологічній, духовній та, звісно, фізичній сфері. Я просто нагадаю, що античні філософи були воїнами, мисливцями, боксерами, бійцями, атлетами, бігунами. Це є до того, що вони використовували можливості, щоб розширити свої фізичні здібності, а в здоровому тілі і здорова душа. Гармонія краси тіла та багатство душі. Калокагація. Ми не говоримо про те, що людина повинна полюбити страждання. Ми говоримо про підхід до них, як не до чогось, що потрібно оминати і обходити десятою дорогою, боятись і труситись перед кожним викликом долі, але навпаки з гордістю приймати виклик.
Тут ми підходимо до наступної складової надлюдини – це любов до своєї долі, аморфація. Розуміючи, що по-інакшому й не могло статись. Сприйняти в певній мірі те, що було, те, що є і те, що буде, це не слабкість. Безумовно, в житті людини є речі, які вона в змозі змінити. Але в більш ширшій картині світу, з перспективи зіткнення мікро- і макрокосмосу, з перспективи взаємовідносин людини і світу, людини і всесвіту, людина лише може подякувати за вділене їй від цілого і в межах можливого стремитись до кращого. Сучасний вік намагається зробити людину якомога слабшою. Комфорт та ілюзія безкінечних можливостей, створених людьми для інших людей, можуть на перший погляд видаватись привабливими, але в своєму нутрі змушують людину гнити зсередини. Відірвана від реальності та оточена темрявою, завалена тонами непотрібної інформації та речами, людина тоне в багні нерозуміння того, що дійсно відбувається навколо та всередині неї. Світлим променем серед цієї темряви може бути запитання людини до самої себе: я взагалі з цієї планети? І чим далі вона буде йти стежкою неприйняття, тим більше непотрібних їй людей та речей будуть зникати з її життя. Вона стане дивакуватою для світу, але для цієї людини почне мінятись її цілий світ. І їй потрібно буде жити якось в обох. Тому поряд із стражданням та любов'ю до своєї долі наступним ми можемо поставити вищість, яка включає в себе сміливість, усамітненість, усвідомленість, егоїстичність та самодостатність. Колізія двох світів, один з яких стає світом духовного пробудження та психологічного процвітання, і світ, який залишається незмінним, який неначе того гримучого піска не дає можливості нікому вибратись, буде породжувати постійні конфлікти та, можливо, навіть війни, в яких необхідно бути самодостатнім, сміливим та навіть егоїстичним воїном із духом дитини. Про чотири перетворення духу я говорив в одному із своїх відео. Перед тим, як подолати, перемогти та підкорити цілий світ, для початку потрібно подолати, перемогти та підкорити самого себе. Тому що ми знаємо, що найстрашніший наш ворог завжди з нами. Ніцше, як ніхто інший, це також знав. Внутрішній ворог завжди найсильніший та найпідступніший, тому що він знає наші слабкі місця, як ніхто інший. Проте одинична перемога – це ще не все. Досягати та долати себе приходиться і прийдеться кожного дня. Лише дисциплінованість, лише наявність вищої цілі та мети, лише ідеал, який освітлює твій шлях, можуть надихати не покладати рук та не здаватись. Робити просто заради того, щоб робити без зайвих запитань самому собі. Подивитись моє інше відео про чорного кота.
Дуже часто руйнівником росту стають не інші, а ти сам, запитуючи, та кому воно треба, для кого я це роблю, та навіщо це взагалі? В тому й виникає важкість, тому що твій ріст, як ріст людини, не потрібен нікому, навіть твоїм найближчим людям. І якщо ти не несеш ніякої цінності для себе, то ти просто як бик копитом себе ж придавиш цим аргументом і повернешся до вихідного пункту. Тому що цей бик, цей левіатан, цей дракон, ну як уособлення всього того, що змушує тебе здатись, він надзвичайно сильний. Ще один беззаперечно важливий елемент – це рух. Постійно творити себе, відкривати себе і пізнавати. Як Фенікс, Заратустра каже, ти маєш спалити себе у власному полум'ї. Як же ти оновишся, коли спершу не станеш попелом? Сталого в нашій природі немає нічого. Все перебуває у стані руху і нічого не перебуває в стані спокою. Це вже з герметизму, але тим не менш. Ми повинні розуміти, що наші мізки – це не щось статичне. Здатність наших мізків до самореорганізації неймовірна. Лише не потрібно себе стримувати, коли ти відчуваєш, що не даєш собі змінитись, коли ти відчуваєш, що в тобі відбуваються зміни, коли ти відчуваєш, як зсередини наче хтось стукає в двері, а ти демонстративно їх не відкриваєш. Це може бути новий ти, це можуть бути твої нові погляди, нові інтереси, нові заняття, відкриття і так далі. Не варто зупинятись на досягнутому та замикатись на тому, що ти вже маєш та знаєш, але ділитись цими знаннями, розвивати їх. В Заратустрі є такий цікавий момент, коли Заратустра говорить своїм учням, своїм послідовувачам, що тепер, учні мої, я піду сам. Ви також ідіть, і також самі. Бо погано віддячує своєму учителеві той, хто назавжди лишається тільки учнем. І ще він каже таку цікаву річ. Ви ще не шукали себе, а вже знайшли мене. Про що він говорить? Та про те, що слідувати за кимось – це те саме людське надто людське, тому що людині набагато легше, якщо їй сказати, що їй робити, у що їй вірити, куди рухатись по життю, ніж самому створювати свої цінності, ніж самому обирати свій шлях, ніж самому розуміти, що правильно, а що ні, ніж самому у всьому розібратись. Але істина така, як пише Ніцше, що світ крутиться навколо винахідників нових цінностей. Потрібно також зауважити, що те, про що ми говоримо, не обов'язково повинно бути чимось масштабним. Великі перемоги та в суцільності велика перемога – це сукупність маленьких перемог, починаючи від побутових питань, закінчуючи своїм призначенням в житті.
Ніцше надзвичайно контроверсійний філософ, і посягати на розуміння його – це справа неблагородна, тому що швидше за все, максимум, що ти зробиш, це станеш на доріжку перспективізму, про який Ніцше також багато говорить. Зрозумієш все по-своєму, будеш брати до уваги речі, які вигідні тобі. Хоча він же сам пише, що життя може існувати лише на основі перспективних оцінок та уявних конструкцій. Тобто він не те, що створює неоднозначності, можна навіть сказати, що він їх обіймає і запрошує, власне, до нерозуміння, що взагалі спонукає нас припускати, що є якась істотна протилежність між істинним і несправжнім. Хіба не досить припустити, що існують різні ступені ілюзорності, неначе світліші й темніші тони й відтінки ілюзії? Чому б світові, що якоюсь мірою обходить і нас, не бути вигадкою? Це все до того, що навіть ці складові надлюдини, які я привів, це лише ці складові, які я побачив. Під час вашого прочитання Заратустри і інших робіт Ніцше ви побачите свої складові, ви побачите того, чого не побачив я. Ми з вами розібрали умовні складові надлюдини, але і ви, і я повинні розуміти, що будь-яку силу можна використовувати як в благих, так і в лихих цілях. Людина на цьому шляху до своєї мети сама обирає, як їй розпоряджатись цією силою. Розглядайте ці складові як ту саму силу, маючи яку людина матиме змогу перейти, перелетіти ту прірву, перед якою постала людина, тому що навчитись літати для людини – це необхідність, яку людина повинна осягнути. Дякую за перегляд.